Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, вітаю вас сьогодні з першим днем жовтня. І сьогодні я пішов хоч у торбу. Торба якимось дивним чином, то була пів дев'ята година, закрита була. Чого було в пів дев'ятій закрита, вона весь час з восьмої працює. Видно, щось вони там, може нові товари приїхали, і тому не відкривали. Я пішов в Аврору, купив ось таке. Мексиканський енергетичний напій, який називається Frugo. Ну, то що там такі справи, зараз ми його зацінимо, але коментарів було небагато, я всі записав, окрім одного. Тому зараз я його озвучу і дам на нього відповідь. Прокоментував Амелівич, тільки що він запитав, чому таке дороге морозиво, як для такого малого морозива, яке ми пробували вчора. На що я скажу, я відки знаю. <laughs> Я ціни не ставлю на морозиво. Ну, через те, що воно, знаєш, там плюс желейка була, плюс всередині морозиво і ще плюс начинка. Разом 30 гривень. Такі інгредієнти, така ціна. Я взяв ще з собою зеркало, бо точно бачите, що відбувається ззаді. Горить екран, а це значить, що зйомка триває. Тому поїхали, народ, до заставки. Let's go! Значить, <laughs> коротше, Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він пити напій безалкогольний енергетичний соковмісний зі смаком кактуса та цитрусових, збагачених вітамінами. Пастеризований, містить цукор, це нам не джерело феномін. Коротше, <laughs> зі смаком кактуса. Хто пробував взагалі кактус? Якби попробував хтось кактус, то вже би у лікарні опинився з язиком своїм. Та. Ну, коротше, тим паче пише, що зі смаком кактуса. Коротше, значить, зі смаком кактуса та цитруса, який називається напій Frugo Zero цукор, 0 цукру. Energy Frugo, go, go. Я забув перед відео приготувати стакан, тому йду зараз за ним уже. Так. Чекайте, дочекайтесь, я туди і назад. Ще пізно почав зйомку, але нічого страшного. Ага, все, я знайшов автобрудний стакан, ну нічого, то, знаєте, не суть важливо, так. Тому такі справи вже, хай буде. Так, тому давайте, значить, я навіть до стола не доторкаюся, бо <laughs> бачу, то я бачу, але мені стрьомно. У нас не так багато часу, блін, 15 хвилин. Ну, то 44 може бути, але нічого. У нас випити стане за то часу. Пахне вже, хочу замітити, дуже класно. Дивіться, продавалися там ще ці такі всякі кольорові напої, не енергетичні, а для тих, хто ходив в зал. Спортивні напої. Але я думаю, а вдруг якась фігня. Тим більше я вже у зал, вже як рік, здається, не ходжу, та? Я того року в грудні, ну, майже рік, бо то грудень, це зараз жовтень, листопад. А, ще. Ну, коротше, майже рік, скажем. Та, то... <laughs> Типа ротик відкрив, доп'ємо, я покажу ротик. І тому я вже не займаюся, тому пити мені цього не треба. Але може, ну то ж велика бутилка 30 чимось гривень, а вдруг то якась фігня, не знаю, солодка. А може бути таке, як фанта, як... Ну, пишіть, чи хочете, може куплю на днях. Там ще, до речі, два нових смака оцих Frugo Energy, тому незабаром, але розумієте, треба між енергетиками робити довгу паузу, щоб ми Як то кажуть. Не дуже часто їх вживали, бо дуже, знаєте, на мозок може мені ще діяти. Я плюс ще деколи такий нервовий стан у мене і може бути ще гірше. Та, це раз. А по-друге, блін, треба монстр взяти. Я вам обіцяв той другий. Ну, незабаром. О, зелено, класний, до речі, колір. Монстр десь чекайте, десь має в жовтні також вийти. Дивіться, хочу замітити класний колір. Зеркало в студію. Добре. Добре, що вже є зеркало, бачите? Ну, скажете, я придурок, за що я погоджусь. Та, на YouTube Short не лишаємо, поїхали. Ну, мені дуже подобається колір. До речі, колір тих спортивних напоїв такі подібні. Сині, так що я думаю, а ну давайте. Прикольно. Ну, я думаю, спортивні можна зацінити теж. Дуже хімія. Якщо чесно, ніфіга не прикольно. Дуже хімічне. Дуже. Тупо п'єш воду з фарбою. <laughs> Це чесно, та, я вам пожартував. Це так, якби, знаєте, художник. Насипаю воду, беру краску, зелений колір змішую, розбавляю пензликом, то настоюється і потім даю цукор. Таке саме. Лиш від того можна отравитися. Це, ну, <laughs> 50 на 50, таке саме. Ну, просто це не так, ну, вже просто якби я то випив, то вже би було <laughs> не знати, що мене чекали. Хоча, одинаково, так. Фу, фігня повна. Я готовий давати оцінку. 4 із 10. На кінець на справжню оцінку дав. 4 із 10. Не солодке, по-перше, дуже, не дуже солодке. По-друге, я кажу, так якби просто взяв фарбу зелену і змішав з простою водою і чуть-чуть цукру. Навіть може і цукру не... А, ні! Взяв зелену фарбу і з мінеральною водою змішав. Все, навіть цукру. Ну, може, чуть-чуть одну маленьку пару цукринок кинув, так. Тоді, а 5 балів це то, що я поставив через те, що солодке. Ні, я все-таки поставлю 4. Бо то, що дуже хімічне, але не заслуговує. 4 із 10. За те, що солодке, просто 4. Бо так би, якби не було, ну, чуть-чуть що солодке. Якби взагалі не було солодке, то би оцінка 1 бал чи 2. А так ще, ну, ще плюс 2 добавлю, так. Да, дуже херня. Тому ви мене завжди питаєтесь, рекомендуєш, не рекомендую. Цей смак не рекомендую. Це те відчуття, коли я смак кактуса ніколи не пробував. Ось тобі, Денис, дружній відповідь.
Херня повна. <laughs> Ну, значить, от ми знаємо, що кактус — це херня повна, та. Добре, що я на YouTube Shorts цю фігню не лишаю. Все, допиваємо і збуваємо з цієї фігні. Так, зеркало в студію. Мушу перевіряти, але хоч не ходжу. Так, все нормально. Розумієте, як я підключаю до дивана, я вже не. Ну так, як воно теліпне. Знаєте, щось потанцювати, якусь музику, то теж вирубається ні з того, ні з сього. Але от уже, ну там собі постійно на зарядці тримається. А ви зараз кажете, ну та блін, якщо тобі зараз не зробить, то скоро вже і на зарядці не буде робити. Та? Ну а що ви думаєте? І знову Деніс Френдлі лох. Ну нічого. Давайте поки, нехай, бо то так це неприємно пити. Чесно, може би 3 поставити, нехай буде 4. 4 бали за того, що прикольно. О, от, дивіться. Поясню, що 4, а не, допустим, не 2. Перше, через те, що трошечки солодке, значить, додаємо плюс 1 бал. Друге, за те, що колір привабливий, 2. А ще 2 бали за що? Коротше, я додав просто 2 бали за те, що солодке. І 1 бал. Ні. Коротше, 2 бали за те, що солодкий, 2 бали за класний привабливий колір. А так то фігня. Значить, спортивні я теж не буду брати, бо це фігня. Дивіться, новини. Мене знову збісило очередний раз ці москалі придурочні. Написали, я вже зняв у шортах. Вони знову пишуть «Слава Росії, слава Росії». І багато мені всякої дурниці хейтери пишуть, що ти за фігню знімаєш, що ти за фігню знімаєш. Я знімаю для своїх. Ну, приходять не свої, та. Я, по-перше, для своїх знімаю, по-друге, для рекомендацій, по-третє, для збільшення аудиторії свого каналу. А вони, от ти фігню ти знімаєш, кому потрібен твій контент, ну, як тобі не соромно, як тобі не соромно. Я, коротше, поблокував. Є така функція на Ютубі в творчій студії, що ти можеш заблокувати абсолютно любе слово, яке тобі будуть ці мерзотники писати. Та, тому я написав слова «Слава Росії», цю херню, прапор Росії вказав. А чекайте, а прапор Росії може... Ні, там тільки слово Росія, напевно, прапор там не добавилось, бо того, що, напевно, видалило. Може, прапор не може там вказати. А може і вказало, бо я там багато слів повказував, крім матюків. Ну, по останнім часом матюки мені вроді не так сильно. Як будуть часто писати, ще матюки туди треба вказати. І щоб не писали це і гедоти мені, і... Але зараз кажете, то він деколи такі матюки двохповерхові, та, бо я дійсно, коли в Болгарії тоді дуже нервований був про той пульт, що я вам розказував, там дійсно двохповерхові мати. Тому я їх і через те не вказав, що типа сам то ти висловлюєшся, ого-го-го-го, а нам не можна. Тому я вже мати поки що не додавав. Суто ці свої, ці дебільні слова, що ці москалі придурочні пишуть, та. А вже потім, якщо я то може з Болгарії обріжу, там де ці матюки, бо то в студії можна обрізати ютубівські суто матюки, та запікати не можна, тільки обрізати. І тоді вже можна буде і матюки. Ну та, але в мене ще й крім цих багато відео з матюками. Ну, нічого. Я думаю, що Що буду старатися, але то як щось не виходить, не годен. Знаєте, я, до речі, стримався тоді на Марійці, коли ця Марійка мені, типа, вифліцькала на лице, ви почали рофлити, що вона, типа, це, то я тоді теж мав знервуватися, але я тоді протримався і не зматюкався. Тобто, деколи є, що я стримуюсь, але не завжди, так. Добре, допиваємо це зелене говно. <laughs> Поїхали. До речі, слово лайно і говно можна теж додати. Хоча, твоє відео говно. Ну, в принципі, тут вже можна погодитись, бо коротше, деколи дійсно моє відео говно. Ну, в більшості випадків. Тому, не знаю, може заблокуємо, може ні. Спочатку перевіримо, як ці слова працюють на цих слава Росії, це говно, чи воно дійсно буде видаляти, чи воно вони, бо я дивився відеоурок, вони сказали на провірку. Тобто там, де є розділ коментарі, є така, ви вибираєте функцію коментарі на провірку. Тобто вони не опубліковуються, автор сам їх видаляє зразу. Тобто вони просто не опубліковуються, чужі люди, чужі лиця на моєму каналі їх не бачать. Тому, крім самого автора. Тому сам автор собі видаляє, корзина, все, так як і не було. Тому я вважаю, що це добра функція. Не будуть фігні писати то, що я не хочу. Фу, дійсно фігня. Я навіть 8. Та яка 8? 4 бали, я вже на справжню оцінку дав. Бачите, тільки, можна сказати, трошки приваблива упаковка. Всякий тут череп різний. А так, то це повна фігня. Хоча не особо й привабливо. Не знаю. Мексика. Та щось він. Це не мексиканське, бо того, що тут тільки якісь лампочки, типу. Ей, мені здається, повна фігня. І знаєте, так як дивлюся, і ми вже з вами цей останній рік почали найбільше енергетиків пити на відео. Того року я лише один дозволив, бо я боявся, що це може дати через ті таблетки. Тепер уже нічого. То я так просто бачу, що ці енергетики, це просто як звичайна вода, просто називається енергетик. Все. Це нічого мені не дає на якусь продуктивність, щоб я типу, гу-гу-гу-гу-гу, типу, знаєте, так хотів кудись бігати, шустрий якийсь бути, я і без цього, якщо хочу, то я буду шустрим. Типу таким збудженим, та. А ця фігня, так як коту під хвіст, нічого не дає. Та. Тому така справа, я ще мав показати цю фігню. Типу, дивіться, язик висуває. Бачите? Очкастий. Ага, чуть не забули коментарі. Добре. Перевірили. Добре, давайте зачитаємо те, що написало. Більше активу, народ, більше активу буде краще. Для вас і для мене. Трохи розлив, нічого. 1.10.23 прокоментував Кирафел. Чого ви скажете, може він завтра, вчора? Ні, бо коментар був опублікований годину назад. Чи 2 години. Тому він сьогодні написав. Добре, я їх... То взагалі всі коментарі за два вчорашні відео, всю то сьогодні написані, 2 години назад. Добре, я їх візьму. Візьми желейки Харібо.
Добре, я їх візьму. Це типа желейки ці ямігамі. Добре, бери, візьми желейки Харібо. Харібо я думав брати, дійсно їх ні разу ще не брав, бо то найбільша пачка 45, а тепер, ні, може і 60 є. Але я думав їх взяти, але просто брав лише весь час рошенівські. Ну, тому я їх візьму, та, десь треба взяти. Це справді дорого, як для такого морозива міні. От-от. Але, ну, все-таки не так, як ті, пам'ятаю, сердечка ті, як то маршмелівські, аж 40 з чимось гривень, там пару штук. Це взагалі дуже дорого. А це, ну це теж, але хоча б 30 гривень. Ну, але та, це дуже маленьке. Це дуже маленьке. Та, це все-таки дорого, та. Але тут, кажу, і желейка, і морозиво, і начинка, тому і таку ціну взяли. За желейку, морозиво і начинку. Тому така ціна, та. Так. Амелівич, ну з кіндерами все ясно. Я б ще хотіла злюку на каналі побачити. Я вже говорив мільйон разів, мільйон перший говорити не буду. Та. Вам не поясню, а ви дуже хочете. Хотіть далі. Так, воно прикольно виглядає. Це ти за желейку. От бачите, я не вказав, під якими відео. Я шу-шу-шу пізно почав зйомку, почав пізно писати. Ти. Здається, під желейками файно виглядає. Або морозиво файно виглядає. Ну і останній коментар: я б тільки один раз купив. Це, напевно, морозиво. Так, один раз купив. Воно дороге, то тільки один раз купив Амелівич. Та. Але прикол, він написав, чи вона, що я ще хотіла. Типа вона, а тут уже пише наступний коментарій, а це під наступним відео. Я б ще один раз купив. Так ти він чи вона? Пиши в коментарях, бо я ніфіга не зрозумів. З вами був Денис Дружній. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, якщо не спиш YouTube. Найбільше пишіть коментарі. Гарного всім дня! З першим днем жовтня. Коротше, вже тепер точно холода почнуться. Ви рахуйте, цілий вересень майже був як дійсно як продовження літа. Якщо один вам. Бо знаєте, як то є, 3 місяці пройшло, і типу всі кажуть, блін, хоч ще один місяць літа було. А це дійсно так вийшло. Бо ви рахуйте, що цей вересень це так, як був як ще один серпень. От бачите, деколи природа нам дійсно дає доповнення ще один місяць літа. Цінуйте, але вже не буде що, бо вже жовтень, вже холодно. От бачите, вже на день. Ну, в мене зараз тупо білий день, без ніяких синіх хмар, вже без ніякого сонця. Такі справи. З вами був Денис Френдлі. Гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу.